Всім хай, народ, з вами я Трівер, сьогодні у нас Терафірма крафт, і сьогодні я вас навчу готувати їжу. Ну, звісно, що я поганий повар, дивіться, щоб вам мати поверхність, на якій можна готувати їду, дивіться, берете той самий ножик, кам'яний іменно, і нажимаєте на щось, що є, наприклад, тим самим каменем. Так, стоп, це вже треба зібрати, це на літо потім висадити. Зараз у нас, о, бачите, кулінарія, я вже там чуть поготував. Начало осені вже. Хм, солідно прожили. Так, ну дивіться, нажимаємо сюди, коли ми нажимаємо камінь на любу поверхню, потім ставимо сюди всі інгредієнти. Так, зараз візьму інгредієнти. Так, що у нас тут? М'ясо беремо. Думаю, може рагу зараз зробимо якийсь. Як кажете? Я думаю, рагу зараз буде геня... Зараз геніально. Fuck. Ага, тут пусто. Ну окей, я зараз заліплю сюди оці от страви. Правда, собачка? Так, тут сире м'ясо. А, fuck. Бро, я не хочу дивитися на... А ну, сонце бігом! Боже, поставлю поки що тут. Бачите, їда там стоїть. Е, все чудово, коротше, я зараз ще щось пошукаю з інгредієнтів, якщо щось маю. Так, там банан стоїть. О, часник, часник, часник. Я ще, часник, я ще з часником нічого не варив. Звісно ж, можу пробувати бутерброд зробити, але треба хліба. Так, далі вам треба керамічна миска, яку ви обпалюєте, і приготовить. Оп. Маєте салат, і у вас інгредієнти лишаються, просто чуть-чуть тратяться. Так, блін, ні, нічого не додає, але якщо ви цю, звісно ж, їду пожарите ще плюс на кострі, вона буде додавати більше ситості і буде більш ситніша, звісно ж. Так, часник у нас вже помаленьку росте. Так, ну що ж. Е, до речі, народ, не, не забувайте складати свою їжу в сосуди. Вона дуже швидко портиться, якщо вона знаходиться на відкритому просторі. А, до речі, потім нам треба щось зробити з водорослі. Та, опа, маємо. Хорош. Оп. Взяла, заповнила. Сонця! На. Треба відбігти. До речі, я почав будувати собі дім, якщо хтось замітив. І вже початок осені, це означає, що у нас вже починає рости. Правильно, банани. А хто знає, навіщо банани, пишіть, пишіть коменти, звісно, щоб їсти. Навіть не буду вас мучити, не пишіть.
До речі, народ, якщо ви спитаєте, о, Трімбер, як ти так зробив доски? Дивіться, берете пилу, берете от такі от дрова, так ставите, розпилюєте, потім отак, потім е, ще раз так само ставите отакі вже доски, у вас виходить верстак і вас так відкривають. Але, народ, цих досок є шедевральний плюс. Як ви бачите, з'являється от, от така штука. І дивіться, що можна з такого зробити. Я не знаю, тут можна... От тут, наприклад, ті самі перила поставити, щоб не падати. От зараз навіть я їх поставлю. Коротше, народ, це складно. Я тут часто нублю. Я нуб в Терафірма крафт поки що. Ай! Не падай! Я оцього кулінарії підучився перше з відеогайдів, потім сам щось попробував кулінарити на, кре... на креативі. Звісно ж, в мене фест глючив. Ну я якось це переборов, я хотів вас щось нового навчити на відео. Тому що е, мені почали писати в ВК, типу, е, Трівер, як це робиться, як це робиться, ти лінняй, чому відео не знімаєш? Народ, я просто зараз дуже зайнятий. Змиріться з цим, що я не можу кожен день знімати відео. Чи, в принципі, я знімав раз кожен день. Ну да ладно. Не суть важно. Головне, що я не можу знімати відео кожен день. Ну. О, воно найшвидше. Воно найшвидше добуває, ніж... А ну стоп. Тобто я можу... А, до речі, е- сьогодні, може, ми ще й навіть займемося добуванням руди, але не в шахті. Боже, народ, шахта це... Ага. Фак. Короче, потім... Воно так було, народ. Дерево просто з долини прогнило. Це не моя проблема. Алло. Так, беремо керамічну миску і ми маємо промивочна миска. Миска. І я не вмію говорити по-російськи. Сорі, не бийте мене ті, хто з Росії. Так я зараз знайду водойму, де я зможу промивати і ля-ля, тополя, і я вам покажу все. Так, зараз я продовжу, виявляється, я забув, що я тут робив. Отак, дивіться, нажимаєте на гравій, який на суші, і потім в воді промиваєте. І з малюсеньким шансом вам може випасти платіна або мідний самородок. Ну це ж залежить, в, який ви, в якому ви знаходитесь регіоні. І так, довго, довго. До речі, вам треба води, щоб промивати це все. Так що зауважте, що біля вас має бути купа води і купа гравію. Ну я, звісно, це все буду робити на паузі, бо я не хочу, щоб ви дивилися, як я туди, сюди, туди, сюди нажимаю. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну, коротше, зустрінемося через пару секунд. Раз, два, три. Так, народ, я продовжую, я вже рівно десять той міді назбирав. До речі, народ, ще ніхто з вас в коментах не придумав, як мені назвати собачок. Тому, звісно ж, пишіть в коментах, як назвати собачок, а то я, я сам не знаю. У мене фантазії ноль.
Зеро. Ну що ж, зараз. Так, стоп. Що я ще хотів зробити в сьогоднішній серії? Так, можна булаву зробити меч. Та ж сокиру! Народ! Хто за сокиру? Я, в принципі, по суті, по всій логіці за. О боже. Так, нас треба підготувати м'яшки. Fuck! Віддай м'ясо! О боже, милота. Так. Ох, боже, боже. Платину сюди. Походу я зараз е, можу схибити і зробити. А, до речі. Я маю дорогоценний камінь. Так, почекайте. Я зараз. А, стоп, в мене ж є, о. О, що я парюсь. Так, це вийде рівно. Так, це скільки про... Скільки процент на мідь? О! Десь так. Це мені рівно стає на один інструмент. Так, я зараз піду нарубаю дрова, а то я просто зараз в шоці, я не маю з чого робити. Все, там туфту. Ну, коротше, я продовжу. Раз, два, три. Так, народ, я продовжую. Довго чи не дуже довго. Я ходив і знайшов таке. Трошечки дерева. Ага, мені зараз друг пише, типа, він зараз грає на Фроствента, мене запрошує. Ну, я, звісно ж, поки що відмовлюсь, тому що в мене зараз своє відео, правда, народ? До речі, народ, кому подобається Терафірма крафт, не забувайте поставити лайки, підписатися на канал. Е, ну, звісно, що ще треба для ютубера і для летсплейщика. Так, ну зараз я, звісно ж, відпишу другове і дороблю кришу, і тоді я, звісно ж, продовжу, коли то все перегорить там. Раз, два, три. Так, народ, пройшло рівно так пару пару годин, я думаю. Copper, так. Copper, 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 бігом, бігом. Лезвие топора. Оу, є, нарешті. Лезвие топора. І нарешті нам дало достіження. Хоча мені і за пилу не дало, і за кірку, так що тут чесно все. Ну і народ, ця серія підійшла до кінця, звісно ж. З вами був я, Трівер. До зустрічі, до наступної серії. І народ, підписуємося на канал, ставимо лайк. І заходимо в групу, там часто буває всяке цікаве. І придумайте назву двом цим песикам, звісно ж, в наступній серії я покажу, що буде вже з мого дому. Е, можливо, якісь нові рецепти пошукаємо. До зустрічі!